Всім привітики! Запрошую вас приготувати зі мною щось на декілька днів. Бачу, вам такий формат відео заходить, багато хто дивиться, багато коментарів. Тому давайте приготуємо щось разом. У мене є один кілограм курячого бедра з кісточкою. Я відділяю і буду з них щось готувати. Обрізаю, залишаючи на кісточці трішечки м'яса, щоб були такі не пусті, не голі кісточки. І відправляю на розігріту сковорідку. Обсмажу це все добренько, щоб була така скоринка. Знімаю також ще шкірку, тому що в мене її ніхто не буде їсти, тому це в нас зайва частина бедра. Ми її відділяємо і відправлю в село собакам. Вони там з задоволенням з'їдять, я кидаю в морозилку і потім ще, ще доїдають наші друзі. Тому ось такі великі частинки з кісточкою ставлю на сковорідку обсмажитись на великому вогні, а інші частинки, що залишаються, ріжу на невеличкі кусочки такі, приблизно як курячі нагінці. Пробувала нагінці готувати з курячого філе, вони получаються трохи, трішки суховаті такі. Не вистачає цього такого трішечки <laughs> жирку, знаєте, а з цього просто ем, получаються дуже смачні, соковиті нагінці. Тому все інше відділяю і з того будуть нагінці. Така гарненька порція получиться. І будемо готувати з вами, покажу як, покажу, як готую я. Знаю, що в кожного свої, <laughs> свої рецепти, в кожної хозяйки, взагалі все по-різному. Тому я готую і показую, як роблю це я. М'яско обсмажила, перевертаю з двох сторін, щоб воно з двох сторін взялось такою скориночкою, і нарізаю чесничок туди, цибульку. Все додаю разом у сковорідочку, нарізаю ще цибульку. Ми любимо багато, коли є ось цієї засмажки, коли багато цибулі, коли багато морквинки. Любимо, коли цього всього багато. Тому я натираю моркву, цілу цибулину. Хто, я знаю, хто не любить цибулі, можете використати там трішечки, або взагалі не використовувати, теж буде нормально. І це все обсмажую, а паралельно чищу картоплю. Це буде тушкована картопля з м'язком. Тут помічниця в мене підкрадає моркву. Підкрадає у мене моркву дуже смачно. Каже, що дуже смачно, іменно коли вона потерта. Ще годує своїх маленьких питомців всім, чим я тут Чищу і готую, тому без помічників нікуди. Це все готування у мене зайняло десь приблизно дві з половиною до трьох годин. Якби я ще не відволікалася на дитину, на все інше, то воно б зайняло би набагато менше часу. І декілька днів можна бути просто вільними. Так, мию картоплю, яку я начистила, і вирішила нарізати сьогодні її гарно фігурно. У мене є така фігурна ніж, типу ніж, так діти краще їдять. Я не знаю чому, але коли воно ось так от там фігурно нарізано, красиво, то їм більше подобається. А я мала час на це, тому нарізала так, так, щоб діти їли із задоволенням. Нарізаю це все, помічниці відкриваю теж, вона хоче щось там готувати, взяла крупу і буде зараз нею гратися. Поки я тут готую і знімаю, дитина займається теж, теж кухнею, дівчинка теж займається готовкою. Нашу картопельку я нарізала, додаю туди нашу засмажечку, яка там підсмажилася, і ставлю на вогонь, наливаю туди ще водички, томатну пасту, ось такий маленький пакетик, багато не додавала. Можна і дві пачечки додати, але додавала одну. Так, додала ще солі, перцю, лавровий лист, налила водички, так як я кажу, і все. І можна про цю е, страву забути, поставити велику галочку, що вона майже готова. Поставили і готуємо на маленькому вогні до приготування картоплі. Щоб картопля приготувалася, стала м'якенькою, воно все буде протушковане і дуже смачне. Ось так моя помічниця розсипала вже там е, крупу. Е, прибрали і продовжуємо готувати слідуючу страву. Так, готую я е, вінегрет зимою і в осінньо-зимовий період у нас це дуже актуально, це дуже смачно і корисно. Тут все просто тільки овочі, е, смачненький огірочок, у мене там вже був, бачите, нарізаний огірочок та цибулька, е, і це дуже смачно та корисно. А іменно в зимовий цей час, коли не вистачає таких вітамінів, ой, це просто е, саме, саме найсаме, що можна було придумати. Не дарма колись готували цю страву часто е, і їли її. Тож споминаємо все, знаєте, нове, дуже добре забути старе. Тож споминаємо все, що колись готували наші бабушки та дідусі, і е, готуємо це дуже корисно, так як я говорила, і причому ще й дуже смачно. Нарізаю все маленькими кубиками, картоплю, буряк, моркву. І тільки коли от монтувала відео, згадала, що, ну, коли ми їли, я вже це згадала, що я забула покласти туди ще, додаю горох зелений.
з банки консервований. Я просто забула, в мене просто вилетіло це з голови, і я зробила такий вінегрет без е, гороху. Е, але коли ми вже сіли їсти, я згадала, що щось не хватає, щось не хватає, каже чоловік, не хватає квасолі або гороху. Я кажу, о, точно, точно, не хватає або квасолі, або гороху. Я потім додала, але кажу, що у відео цього ви не побачите, бо я просто-напросто забула, у мене просто це діло вилетіло з голови. Тому е, кажу вам, що додаю ще або горох, або відварену квасоль. Можна і мариновану з банки, теж дуже смачно. Е, получається, заправляю це все ділом я, це все діло я заправляю або оливковою олією, або нерафінованою соняшниковою, теж дуже смачно. Тоді такий цей аромат соняшникової олії нерафінованої, дуже смачно получається. Е, і поєднується хорошо з всіма овочами. Е, і ну, просто е, озвучую і слинки ковтаю, е, як це смачно. Я не знаю, напишіть, любите ви вінегрет, так як люблю його я. Е, дуже сильно люблю, дуже прихвалила тут його. Е, добавила ще солі, трішки перчику і все, перемішаю це все діло е, і буде готове. О, ні-ні-ні, ще забула сказати, що добавила ще трішечки зеленого е, замороженого укропчику. Е, теж е, смачно з укропчиком. Е, якщо є свіжий, можна і свіжий додати, знаєте, теж кайфово, вкусно. Е, перемішую це все діло добряче е, і відставляю. Одна страва готова. Включаємо сковорідочку, розігріваємо її, наливаємо туди олійки, чи на чому ви там смажите, і робимо кляр для наших нагінців. Підготовлюємо, кидаємо муку, сіль, перчик, можете спеції за смаком, збиваємо яєчка. І ще у мене є паніровочні сухарі. Я відправляю спочатку в муку, потім в яйце, а потім в паніровочні сухарі. І так продовжую цей <laughs> процес від початку і до кінця, і знову, і потім в паніровочні сухарі, і на розігріту, хорошо розігріту сковорідку. Нагінці, виходить, теж неймовірно смачні, неймовірно просто. Такі нагінці можна відправити і у морозилку, як заготовку, ось так от обваляти, виставити їх на якийсь противень і в морозилку. Потім просто на сковорідку, на маленький вогонь, не розморажуючи перед тим, виставити їх під кришечкою, і теж дуже класно, діти їли з задоволенням. Дегустували тут, просто з задоволенням, все їм дуже сподобалося. Ну, правда, виходить, багато з'їдають олії.
І буду продовжувати готувати. Сьогодні ще у мене в моєму меню будуть блінчики, оладки. Буду використовувати для цього, в нас є домашній йогурт, або можна кефір. Ну, взагалі будь-який кисломолочний продукт, можна навіть звичайний дитячий йогурт, теж колись таке робила, теж виходить смачно. Добавляю, вибиваю два яйця, кидаю розпушувач тіста, ванільний цукор та звичайний цукор. Добавила п'ять ложечок звичайного простого цукру. Я тут з вами так заготувалася, що чуть ли не спалила свої е, нагінці. Е, але нормально, то трішечки підрум'янилася е, ось ця от паніровка. Е, виливаю стакан домашнього йогурту або кефіру і досипаю муки. У мене пішло на один стакан та два яйця десять ложок муки. І виходить таке от густе тісто, як густа-густа сметана. Залишаю, щоб трішечки воно постояло, тоді з'являється більше бульбашок і дуже смачно получаються оладки. І поки наше тістечко на оладки відпочиває, ми доробляємо другу партію, другу сковорідку ось цих от нагінців. Якраз в мене все. Якраз усі ось ці от паніровки ніби як були розраховані під мою партію цих нагінців. Якраз закінчилося яйце і закінчилися сухарі. Сухарі я роблю сама із хліба, який вже підсох, або, або якщо купили хліба свіжого ще, а той ще не використали, то я забираю один, сушу його у духовці, а потім перемелюю просто блендером, і получаються дуже класні домашні сухарі. Цього разу, бачите, я вже трішечки більше разів перевертала. І, звичайно ж, після великого приготування залишається дуже багато посуди. Треба все мити, а посудомийної машини у мене немає, тож працює, знаєте, от посудомийна машина, яка перемиває це все. І ще й декілька разів приходиться мити, тому що посуду виходить багато після приготування їжі, і ще хтось щось їв, ще щось залишилося. Намагаюся все робити паралельно. Тут доготавлюю ще нагенці, тут мию посуд, щось витираю, щось підтираю. Нагенці вже мої готові і буду готувати ще оладки і паралельно буду чистити овочі, ще зварю супчик, простий супчик, без нічого. Чисто для дітей, в основному для Ангелінки цей буде суп. І вона вже мені тут допомагає, вилізла мені на руки і без неї ніяк.
Справа ніяка без неї не йде. Е, тому готую завжди разом з нею. І знаєте, це дуже зручно, коли ти приготував на декілька днів і потім вільний. Або коли ти працюєш і ти на роботі прийшов, розігрів їсти і їсти. Є вже вдома, не треба ламати голову, щоб це швидко приготувати. Як правило, тоді готуєте щось дуже на швидку руку, що не дуже є корисним, не дуже економним, просто щоб швидко наїстись і нагодувати свою сім'ю. Тож готую ось так от на декілька днів. Ну, якщо, звісно, наготую на тиждень, так як я що готую на тиждень, ні-ні-ні, мої їсти не будуть стільки, вони їдять перших два дні. Ну, можливо, там на третій день ще доїдять борщ, все, <laughs> більше вони не їдять. Два дні, три, це прям все, <laughs> більше вони не їдять днів. Тому ось так от я попрацювала. Варю супчик, просто картоплю закидаю туди, чекаю, поки картопля трішечки провариться, потім додаю ще туди гречку, у мене був гречаний суп, добавила ще гречку, роблю засмажку, цибуля, морква та чесничок. Обсмажую зовсім-зовсім трішечки і додаю до свого супа. Кидаю сіль, перець, спеції за смаком, хто що там любить, додає. І потім зелень і все. Вуаля, супер суп, швидкий, смачний, готовий. Я взагалі не дуже так полюбляю їсти супи, більше люблю їсти другі е, страви, але діти у мене люблять супи, чоловік теж любить, тому е, готую. Найбільше у мене в сім'ї, якщо чесно, то їдять борщ. Борщ це взагалі будуть їсти, їм це е, подобається. Всі без розборів будуть їсти <laughs> борщ. Так, е, так ми сьогодні з вами попрацювали. Якщо вам сподобалося це відео, залюбки підтримайте, будь ласка, його. Дивіться, моя е, дівчинка вже е, дегустує, каже, що смачно. Е, ваша підтримка допомагає каналу рухатися вгору. Е, я цьому безмежно рада і дуже вам вдячна за це. Тому не скупіться, будь ласка, <laughs> я вже тут як попрошайка, не скупіться, будь ласка, залиште свої вподобайки, кому сподобалося відео. Теж ваші коментарі рухають відео вперед. Це мене мотивує знімати вам більше і щось ще цікавеньке, щось придумувати, щось вигадувати. Не забувайте про себе, в мене тут теж, бачите, перекус, <laughs> дегустація, дегустація оладків, дегустую оладки з чаєм.
Кожного разу приходиться щось видумувати, щоб це приготувати. Якщо ще в сім'ї є діти, то це взагалі постійно думаєш, що б це їм приготувати і чим би це їх е, нагодувати. Тому що ще, якщо тільки дорослі, то це ще, мені здається, трішечки е, легше. А коли є діти, а ще маленькі діти, того не їм, того не хочу, того не буду. Я думаю, всі, у кого є дітки, мене зрозуміють, їх нагодувати, треба щось постійно вигадувати, щось цікавеньке, щось смачненьке, і щоб вони їли, тому що будуть їсти тільки одне солодке, якщо їх нічим не годувати. Коротше, дякую вам за те, що подивилися це відео до кінця. Ось такі от у мене сьогодні блюда получилися. Все просто, легко, бистро і смачно, та ще й бюджетно. Дякую вам за перегляд. Всім пока-пока, до зустрічі у нових відео.